чотирнадцяте жовтня Покрова Пресвятої Богородиці. Історія свята, традиції, прикмети та заборони. Щорічно чотирнадцятого жовтня настає важливе християнське свято – Покрова Пресвятої Богородиці. Його відзначають і віруючі, і невіруючі, адже Покрова – це не тільки про покриту снігом землю на честь перших снігових пластівців, що випадають в цей день, а й про заступництво Діви Марії всіх нині живих. Історія свята. Подія, що стала початком святкування Покрови, відбулася ще у далекому дев'ятсот десятому році у місті Константинополь. Тоді Візантійська імперія потерпала від війни з сарацинами-мусульманами. Та у неділю чотирнадцятого жовтня Константинополь був під облавою ворожих військ. За переказами, всі віряни міста зібрались у Влахернському храмі на молитву. Під час молебню Андрій Юродивий побачив над людьми Пресвяту Богородицю, яка була осяяна небесним світлом та оточена ангелами. Богородиця помолилася за мир, зняла з себе покрову та накрила нею усіх людей у храмі. Це божественне чудо допомогло жителям Константинополя повірити у те, що Богородиця опікується світом та прагне миру. Згодом візантійцям вдалося зняти облогу та перемогти сарацинів. Саме з цієї божественної служби чотирнадцятого жовтня у Візантії почали відзначати свято Покрови Пресвятої Богородиці. А вже у десятому столітті Покрови почали святкувати і на Русі. Традиції на Покрову. Головною традицією дня вважається церковна служба. Вона починається напередодні ввечері, тринадцятого жовтня, зі всеношного бдіння, а вранці служить божественну літургію. Віруючі приходять до храмів, читають молитви і ставлять свічки Пресвятій Богородиці. Посту в цей день немає. У народі Покрова Пресвятої Богородиці – це день закінчення господарських робіт та збору урожаю. Та окрім господарських справ, важливим є свято Покрови Пресвятої Богородиці і для незаміжніх дівчат. Адже в цей день молодим жінкам потрібно молитися до Богородиці з проханням про заміжжя. Також час від Покрови вважається найсприятливішим і для одруження. З давніх років до сьогодні більша кількість весіль припадає саме на період після свята. Покрова – це час сімейних відносин та спільного застілля. На Покрови потрібно знести до мінімуму домашні та робочі справи та провести цей день спокійно у родинному колі. Що не можна робити? Як і на всі великі християнські свята, на Покрову встановлюється заборона на роботу. Не можна шити, в'язати, вишивати і прибирати вдома. Прикмети на Покрови. Якою буде Покрова, такою буде і вся зима. Східний і західний вітер обіцяють сувору зиму, південний м'яку, а північний сніжну. Якщо журавлі вже полетіли на південь, то зима буде холодною. Якщо сніг ще жодного разу не випав, до грудня його не буде. Якщо в день весілля на Покрову піде сніг, то шлюб буде щасливим.